Національний музей історії України за добу зібрав потрібну суму на демонтаж незаконно спорудженої будівлі церкви МАФу Московського патріархату на земельній ділянці музею. Швидкість, з якою вдалося зібрати необхідну суму, свідчить про те, що українське суспільство підтримує знесення самочинного церковного МАФу в історичному серці Києва на Старокиївській горі. Про це йдеться на сторінці музею у Фейсбуці. 8 квітня Національний музей історії України оголосив про збір для втілення судового рішення про знесення незаконної забудови. Можуть залучити спеціалізоване підприємство із дозволом на проведення демонтажу храму. Попередній кошторис для виконання робіт – 772 тисячі гривень. Храм МАФ побудували без дозволів. Він знаходиться у буферній зоні пам'яток ЮНЕСКО, де заборонене нове будівництво.